Пацани, всім здорово, і сьогодні моя любима рубрика «Будь нормальний до кінця». Ситуація наступна. Приніс чувак скутер на ремонт. Капіталка. Короче, зараз якраз складаю. Все, порішали всі питання, всі моменти, договорились там, що на коли я зроблю, припустимо, там за п'ять днів. Окей. На наступний день дзвінок, а що там, як, а вже щось зробив, що туди-сюди, кажу, братан, ні, ну ще не починав, бо так і так, там ще є інші мопеди, крім твого. Окей, поняв. Сказав йому, типу, коли зроблю, коли буде готовий, ще раз повторив. І сказав, що зремонтую, наберу. Окей. Через день знов дзвінок. І людина так невчасно починає дзвонити, коли тільки починає щось робити і тебе починають відволікати, тільки настроїшся на роботу. Так от, до чого веду, пацики? Будьте нормальні, якщо вам сказали, що вам перетелефонують, то вам перетелефонують. Якщо щось дуже важливе, ви телефонуєте раз, людина не взяла трубку. Добре, можете набрати другий раз, дзвоните другий раз, другий раз не взяли трубку, то не потрібно дзвонити третій, четвертий, п'ятий. Зараз з кожного крутий смартфон, показує всякі сповіщення, хто дзвонив, що до чого, вам перетелефонують, будьте нормальні до кінця, пацани, харе, бо мене так бомбить від цього. Тільки настроїшся на роботу, вже видзвонять по любій дрібничці, а як погода, а як там то, а як сьо. Та хватає, харе. Все, надіюсь, до вас дійшло і ви собі з цього якийсь урок візьмете. Всіх обняв, всім добра.